Військовий парад збирає на головній площі тисячі українців. Щоб потрапити на зручніші місця, слід постояти в черзі та пройти перевірку. Та це, кажуть люди, у нинішній час не зайве.
Ми це розуміємо, в наш час абсолютно все логічно сприймаємо з розумінням, як то кажуть.
Ця родина на Хрещатику ще з 6 ранку приїхали на сина ліцеїста подивитися.
Він також майбутній захисник.
Він найкращий.
Ми прийшли підтримати. Хочемо побачити нашу силу, нашу міць, наш захист.
П'ятирічному Герману найбільше кортить побачити танки. А ще
Я хочу побачити, как военные будут ехать с парада на базу воевать.
хто забарився, шукає місця, де вище.
Добре, добре. Дякуємо, дуже добре видно.
Урочистості розпочинаються з підняттям державного прапора. Вишикувані батальйони оглядає міністр. Реакція глядачів знімає усі питання щодо доцільності проведення параду. У пам'ять про загиблих за незалежність загальнонаціональна хвилина мовчання.
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Виступ президента кілька разів переривають оплески. Головнокомандувач обіцяє гідне ставлення до війська.
Згідно плану на 15-17 роки на переозброєння та оновлення військової техніки заплановано виділити понад 40 мільярдів гривень.
А далі найочікуваніше: одна за одною майданом крокують вимуштрувані колони військових.
Урочисто крокують курсанти Національної академії Національної гвардії України.
БТРи та бронемашини, системи «Град» та «Смерч», зенітно-повітряний комплекс «Оса», ракетний комплекс «Точка У». Загалом Хрещатиком проїхало 49 одиниць сучасної військової техніки. Вони поїхали, щоб повернутись з перемогою. З параду військова техніка вирушила на схід. Проводжали їх словами підтримки та тихою молитвою.
Ми дивилися на них, вони живі, щоб вони поверталися живі, щоб наша країна перемогла. Всі були живі, вічно, щоб наша нація відбулася.
Хлопцям, які на передовій, як вважається, триматися, триматися, як можна триматися. Від їх залежить незалежність.
Слава Україні! Героям слава!
Наталя Тарасовська, Ян Доброносов, Андрій Верстюк, П'ятий канал.